Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Мініагро. Сьогодні відправа... відправляємо шифенг двісті сорок чотири ремінний. Даний трактор коштує чотири тисячі чотириста. Замовлення було по телефону. Калуський район, село Красне. Нагадую всім, доставка в нас безкоштовна. Повний пакет документів під реєстрацію трактора ми надаємо. Так виглядає тракторець. Давай газу! Газу давай! Олег включив понижено, щоб легше було заїхати, повний привід. Все, трактор на борту. Зараз ми його прив'яжемо. І за годинку вже буде тракторець для свого нового власника. Всім дякую за увагу, гарного дня!